Що ж буде в 24-му році? Все, карма is a bitch, буде важкий рік, будуть прилітати там різні неприємні ситуації. І в 24-му році я впевнена, що ця карма буде дуже швидкою. Нарешті, от те, над чим ми довго працювали і робили це з любов'ю до себе, до світу, буде здійснюватися. Це буде, але не у всіх. Всім привіт! Мене звати Nastya Komarida. Я духовний наставник, інфлюенсер, записую медитації, знімаю YouTube, допомагаю людям зцілювати свою підсвідомість, проводжу курси з тета-хілінгу. Якщо ви вперше в мене на каналі, обов'язково підписуйтеся, тут вам буде цікаво. Одне з моїх призначень душі – це розповідати людям, що в житті все може бути набагато легше, простіше, виходити з обмежуючих установок. Я обожнюю те, що я роблю, тому я впевнена, що після моїх відео, після курсів, медитацій ви зовсім по-іншому почнете дивитися на світ. Підписуйтесь на мої інші соцмережі і погнали дивитися це відео. Рекомендую зробити собі чайок, взяти щось смачненьке, можете навіть з подружками сісти переглянути це відео, тому що сьогодні надзвичайно класна і бажана тема дуже багатьох людей. Що ж буде в 24-му році? Ми не будемо пліткувати, ми не будемо загадувати наперед, ми будемо просто обговорювати нові енергії року, точніше, енергії нового року. Я вже знімала відео на 23-й рік, і багато людей писали, що те, що я розповідала, дійсно справдилося. Тому раджу прислухатися до того, що я буду розповідати в цьому відео, і я впевнена, що ваш рік пройде класно, оскільки ви дивитесь моє відео, а сюди попадають люди не просто так. Отже, почнемо ми з того, що якщо скласти 2024 рік, всі цифри до однієї, виходить у нас вісімка. Ще якщо її перевернути, це знак безкінечності. І про що нам це все говорить? Якщо ми подивимося на цю картину зі сторони матриці долі, то ми бачимо, що 8 – це про справедливість, карма. І тому дуже багато людей вже встигли налякатися цього року, що все, карма is a bitch, ми будемо там розгрібати наслідки всього, будемо получати, буде важкий рік, будуть прилітати там різні неприємні ситуації. І це не виключно. Тобто це буде, але не у всіх. Ви повинні розуміти, що карма – це не означає щось погане. Просто навколо карми стільки закручено якихось негативних переконань, що люди не вміють розуміти, що це по-справжньому. Насправді карма – це причинно-наслідковий зв'язок. От і все, що нам потрібно розуміти. Ми цього року будемо розгрібати те, що поганого ми зробили, або хорошого. Якщо в 23-му році ви робили багато хороших справ, ви знайшли себе, Ви реалізовуєте своє призначення, ви допомагаєте людям, ви дієте з любові, з доброти. Ну, тобто ви займаєтеся класними справами, там, займаєтеся благодійністю. Ви можете взагалі не переживати за цей рік. Навпаки, вам по кармі тепер будуть прилітати дуже класні можливості. Ви будете отримувати те, до чого йшли. І візьмемо людей, які в 23-му році не пішли в свої страхи, в пропрацьовку, а ще більше закрилися, ще більше піддалися ось цим негативним обмежуючим переконанням. І тепер настільки складно буде з цього вийти, що 24-й рік буде вас ще більше перевіряти, буде присилати такі вже жорсткі ситуації, що там, ну, або ти все-таки взяв відповідальність за себе і вийшов, або я навіть боюсь уявити, тому що зараз такий час, коли спати, відкладати на потім, бути в жертві не можна. Все, вже немає. Я вже це говорила дуже багато разів, і поки до вас не доторкнеться це особисто щось фігове, ви не зрозумієте цього. Тому я вас дуже прошу, послухайте мене, послухайте людей, які про це говорять. Зараз час зачистки людей, зачистки землі. Для того, щоб планета могла далі існувати, ви бачите, що відбувається. Війни, катаклізми. І цьому піддаються всі люди, які залишилися в старій структурі, в старих переконаннях. Якщо ви не виходите з цього старого, не буде майбутнього, для вас не буде місця просто тут. Тому дуже важливо зараз взяти себе в руки і вийти нарешті з цього. І от по цій восьмій енергії кармічності, справедливості дуже важливо зрозуміти, що все в житті справедливо. Немає несправедливості. Яким би жахливим не було ваше життя, чи там вам шкода якихось людей, ви дивитесь там на бабулечку якусь, яка сидить гроші, просить, вам її стає шкода, ви не розумієте, за що так несправедливо. Будь ласка, зміріться з тим, що у нас в кожної душі є вибір. Кожна людина, якщо не свідомо, то підсвідомо робить вибір. І це вибір душі, вибір цієї людини опинитись в такій ситуації. І це її справедливість. Тобто для неї саме так є справедливо. Хоча вона може цього не визнавати, бо вона в позиції жертви. Тому дуже важливо в цьому році виходити з позиції жертви, бачити себе творцем свого життя і бачити, що ви можете це змінити, що це не несправедливість така всесвітня, що ви живете в такій сім'ї, там, не розумієте себе, свого призначення, ходите на важку роботу, в аб'юзивних стосунках і так далі. А це ваш вибір, ви самі собі це обрали. І в цьому році важливо це прийняти, і тоді почнуть відбуватися зміни. Тому це одне з ключових завдань Зрозуміти, що є цей причинно-наслідковий зв'язок, і справедливість є завжди. Не існує несправедливості. І якщо ж ви минулі роки приділяли дуже багато часу саме своєму внутрішньому світу, ішли в трансформацію, багато всього пропрацьовували, медитували, там на різні курси ходили, різні практики пробували, і от робили все для того, щоб розкрити себе, своє серце, яснобачення, але цього ще не сталося. В 24-му році це буде. Нарешті, от те, над чим ми довго працювали і робили це з любов'ю до себе, до світу, буде здійснюватися. Тому не переживайте за цей рік, якщо ви думали, що він буде там лише про погане, це зовсім не так, завжди є і хорошого, і поганого, баланс, все як має бути. Але ви повинні зрозуміти, що чим більше хороших справ ви робите для себе, для людей, тим більше вам потім повертається. І це навіть не лише про 24-й рік, це, в принципі, це життя, це істина нашого життя. І так ми з такою думкою маємо жити, розуміти, що коли я роблю людині погано, я собі роблю погано, мені потім це повернеться. Оце і є карма. І в 24-му році я впевнена, що ця карма буде дуже швидкою. От ви там тільки подумали, і вам одразу щось прилетить, якщо це про погане, а погане дуже швидко здійснюється. Якщо над хорошим треба працювати, треба йти до цього, то погане ти тільки подумав, і реально одразу ж тобі відповідь прилітає від Всесвіту. Зробив якусь там справу не дуже добре, прилетить тобі дуже серйозний урок. Тому думайте, що ви робите. І наступна теж ключова енергія цього року – це 20-та енергія. І вона у нас про зв'язок з родом і яснобачення. Взагалі це дуже взаємопов'язані теми, і від нашого роду залежить, ну, напевно, все наше життя. По-перше, ми є частиною свого роду. Ми складаємось наполовину з батька, наполовину з мами. У нас міститься дуже багато генетичних переконань наших предків, і коли ми приходимо в цей світ, ми вже перебираємо собі від наших предків якісь хороші якості, а якісь не дуже, для того, щоб допомогти роду вирости з цього. І от в цьому році важливо буде звертати увагу також на спілкування зі своїми батьками, бабуся, дідусь, сестра, брат, в яких ви стосунках, якщо у вас вже утворилась нова сім'я, своя, власна, чоловік, діти, як ви з ними спілкуєтеся? Якщо ви перестали взагалі з кимось спілкуватися, посварилися, там тримаєте образи на своїх рідних, дуже важливо в цьому році з цим попрощатися. Не з людьми, а з образами.
Навчитися вибачати, побачити, для чого вам це було, відпускати всі ці образи, тому що вони забирають дуже багато вашої сили, вашої енергії і ще й створюють хвороби і якісь неприємності в житті. Наприклад, якщо ми не відчуваємо зв'язок зі своїм родом, ми блокуємо свою фінансову енергію. От ви не можете ніяк вирости в грошах. З стосунками з коханою людиною також є величезний зв'язок від нашого роду. І якщо ви маєте класний зв'язок зі своїм родом, а в нас в роду дуже багато хороших якостей, таких як і цілительські здібності, яснобачення, екстрасенсорні здібності. Раніше це все було набагато розповсюдженіше, ніж там, наприклад, в 2000-х роках. От тільки зараз, там, з 20-го року, нехай почало якось це все набувати обертів, популярності, почали люди це згадувати, не ігнорувати всі ці свої можливості. І ми зараз бачимо таку картину, що про духовність говорить там чуть ли не кожен другий. Але, можливо, це саме в нашому світосприйнятті, тому що те, на чому ми фокусуємося, те і приходить в наше життя. Я впевнена, що все рівно дуже багато людей ще далекі від цього сплять, і ми можемо їм допомогти пробудитися, тому що в цьому і є задача кожної людини. Так от, коли ми з'єднуємося із силою свого роду, ми також розкриваємо екстрасенсорні здібності. І тут цього року дуже важливо приділити час також на розкриття яснобачення, своєї інтуїції, почати довіряти собі, своєму серцю, не голові, не мозку, а саме серцю, тому що саме тут у нас істинні відповіді. Вчитися довіряти інтуїцію, от просто своїм відчуттям. Я відчуваю, що мені туди не треба йти, я не буду йти. От, наприклад, ситуація. Я збиралася в січні, на початку січня і до березня летіти на Балі. От все, я захотіла, не хочу сидіти тут взимку, хочу бути в теплі. Вже мала купувати квитки, вже запланувала курси там проводити. В мене вже купа планів було. І я навіть собі фотоапарат купила в поїздку, бо без фотоапарату я вирішила, що більше подорожувати не буду. І тут я хочу купувати квитки і починаю відкладати. Один день відклала, я вже вибрала дати, я вже там подивилася, в який день буде дешевше, де дорожче, де зручніше. Коротше, я вже все дослідила. І я відкладаю один день, другий день, третій день, четвертий, я вже така, так, щось не то. І я собі кожного дня обіцяю, завтра беру, завтра беру. І так у мене тиждень я завтракала. <laughs> Постійно казала собі, що завтра візьму. І я ловлю себе на думці, що щось тут не так. Таке відчуття, що ніби Балі мене не приймає, що не те, що Балі не приймає, але що мені не треба тут їхати. Не дай Бог, там щось станеться зі мною, на Балі теж якась катаклізма може відбутись, не дай Бог. Ну, я ж кажу ще раз, що це все припущення, але Відчуття, що не потрібно туди їхати. І я не розумію, чи це саботаж, от просто щось піднімається, чи дійсно так і є, що мені не треба туди їхати. Я попросила свою знайому, яка робить розклади Таро, подивитись на цю ситуацію. Я взагалі таким не користуюся, не знаю навіть чому, тому що по факту це також потужний інструмент. Але я цим користувалася, останній раз просила, щоб мені зробили розклад більше 2 років тому. І тут я відчула, що от мені саме треба до карт звернутися. Я попросила подивитися на цю ситуацію, і дійсно випали карти, що мені на Балі не треба, що от прям від Балі відводить, і що я буду десь за кордоном, але не на Балі. І в мене таке відчуття, що да, все, я туди не їду. Тобто, по факту, нічого не відбулося, нічого там такого страшного, ніяких причин немає, але на рівні відчуттів я розумію, що мені не треба туди їхати. Чому? Тому що наше майбутнє, воно вже прописано. І майбутнє, от, наприклад, там пройшло 2 місяці, я вже на Балі, воно вже якби варіативність цієї ситуації, цієї реальності, вона є. І щось в просторі вже є якісь записані програми, ситуації, інформація, те, що буде тоді відбуватися. Чи на тому острові, чи конкретно зі мною. І я на рівні відчуттів вже це зчитую. Я не розумію, що буде відбуватися, хоча я могла б, якщо хотіла, піднятися, там, подивитися і так далі, але мені, <laughs> якщо чесно, щось не сильно хочеться. Але я відчуваю, що ні, мені там не буде найкраще. От мені краще обрати інший якийсь варіант, якщо я захочу, але не туди. Оце називається довіряти собі, чути свою інтуїцію. І ти завжди будеш опинятися в найкращих місцях, коли ти чуєш свою інтуїцію. Тому я вам дуже бажаю розкривати її і приділити увагу в 24-му році саме цьому, що допомагає розкривати інтуїцію. І скажу з свого власного досвіду, я до тета-хілінгу чула про інтуїцію, знала, що це таке, намагалась її розкривати, але в мене абсолютно ніяк не виходило. От просто. І коли я почала займатися тета-хілінгом, у нас там перша практика на базовому курсі – це сканування. Тобто ми скануємо людину, бачимо, знаємо тільки її ім'я, бачимо, що відбувається в неї в житті, як вона виглядає, які в неї проблеми зі здоров'ям, які її особливості, якісь ситуації з минулого, що зараз конкретно відбувається. І це дуже допомагає розкривати інтуїцію, цю довіру до себе. І я дійсно можу сказати, що саме з того моменту в мене вона почала розкриватися. До того Блок. Я не розуміла, не знала, як відрізняти, як чути себе, де мозок, просто каша-малаша в голові. І тільки з тета-хілінгом я навчилася цьому. Також є конкретні медитації на те, щоб розкривати інтуїцію. І, в принципі, медитації, от, наприклад, мої медитації також спрямовані на те, щоб розкривати інтуїцію, навіть ті, що на Ютубі є. Тому пробуйте. Звісно, раджу сходити на курс тета, тому що він кожній людині треба. Це знання, яке має знати абсолютно кожен. І хто проходив ці курси, <laughs> вони розуміють, вони підтвердять мої слова. Якщо ви вже розкрили свої екстрасенсорні здібності, яснобачення, то у вас в цьому році відбудеться от прям таке ще більше розширення, ще більший потік буде, будете зчитувати якусь таку прям космічну інформацію, будете в шоці від того, що будете бачити, які глибокі погруження у вас будуть, які глибокі медитації, там сесії, якщо ви проводите, в роботі все буде набагато, от більше довіри буде. Це взагалі потрібно в кожній роботі важлива інтуїція. Коли ви довіряєте собі, ви в будь-якій роботі знаєте, що і як вам зробити, коли, вчасно, не зважаючи ні на які аргументи, правила і так далі. Ви просто довіряєте, і вас ось цей потік, творець, всесвіт вас веде, і ви опиняєтесь там, де маєте бути, і все найкращим чином для вас. Також будуть приходити до вас навіть ваші наставники духовні зверху. До мене, до речі, вже приходили. Я думаю, що це також залежить від того, що ось-ось має початись 24-й рік, і це було в мене минулого тижня. Я стояла на цвяхах, купила собі цвяхи, мені навіть дуже сподобався цей інструмент. І в мене там піднялась одна тема, я почала собі проводити розкопку на цвяхах, і просто бачу, ну, я з закритими очима, це все в медитативному стані, і переді мною з'являється прям багато духовних наставників, таких прям просвітлених істот. Вони всі в такому білому, такі величні, якісь потужні. От я прям дуже відчувала цю сильну енергію, і вони мене посвящали. Якщо чесно, я не знаю в що. Ну, скоріше за все, в цілительський дар, цілительські здібності, що я ніби стала офіційним провідником, цілителем для людей. От, ну, у мене такі відчуття. Просто я була в трошки такому затуманеному стані, і я ніякі питання не задавала, я просто спостерігала цю картину. І це було, ну, щось на рівні неможливого. От таке враження, ніби ти вийшов на щось таке нове, побачив це і в шоці. <laughs> Тому я впевнена, що зараз у 24-му році вони будуть приходити ще частіше, будуть нас направляти, якісь поради давати, допомагати. І так само предки можуть приходити, можуть навіть снитися предки. Дуже добре робити медитацію сили роду в цьому році, дивитися, на кого ви з предків ображаєтеся, хто з предків робив якісь там погані вчинки, зцілювати ці всі ситуації. От прямо треба буде попрацювати над родом. І я також якраз от останні там 2 місяці задумуюсь над тим, що хочу піти прямо в таку конкретну пропрацьовку свого роду, от там брати кожного свого предка, дивитися, в кого які проблеми зі здоров'ям, в кого які там є мінусові, плюсові сторони, і пропрацьовувати це. Плюс брати собі, мінус виводити в плюс. І допомагати роду також, тому що на генетичному рівні це також пропрацьовується. І для себе це все виводити в силу, бо я також є частиною свого роду, і на мене все впливає, що відбувається в моїй сім'ї. Тому пропрацьовуємо рід, приймаємо, що все в світі справедливо, карму, причинно-наслідкові зв'язки, розкриваємо інтуїцію і насолоджуємося життям. Не забуваємо про те, що ми живемо, ми не тільки в пропрацьовці живемо, ми насолоджуємося просто кожною хвилиночкою, дякуємо за це, і все буде прекрасно. Робіть побільше добрих вчинків від щирого серця. Тоді точно можете не переживати, що з вами щось може бути не так, чи з вашою сім'єю. Ви будете в безпеці, з вами буде все добре. Надихайте інших людей своїм прикладом, і точно все буде прекрасно. Взагалі, я вже більше місяця не знімала відео на YouTube і дуже за цим скучила. Щаслива, що нарешті я повернулася, буду знімати більше відео. У мене просто капець як багато роботи, ще в Мексиці дуже цікаво відбувалося. Буде, до речі, влог з Мексики, ми якраз зараз його монтуємо. І я багато працюю. <laughs> Тому я дуже вірю, що 24-й рік принесе мені... Я дійду до того, що я собі поставила за ціль, і все буде досягатися, бо попрацювала я дуже добре в 23-му році. І над собою, і, в принципі, зусиль було багато. У мене ще от завтра починається курс, я його проводжу, потім одразу починається ще одне навчання, потім одразу вже починається ще один курс, який я проводжу, і от тоді вже Різдво. І я ще дуже хочу в кінці грудня зробити марафон на тиждень приблизно для правильного налаштування на рік. Будемо відпускати образи, чистити своє поле, енергію, чиститися, в принципі, від енергії вже 23-го року, закладати правильний позитивний початок на 24-й рік, робити медитації, буде вебінар також на цю тему, маніфестувати будемо. Коротше, ми так плідно попрацюємо над тим, щоб 24-й рік в нас пройшов класно. Буде кожного дня завдання, що ми будемо робити, буде один або два ефіри. Я буду давати корисну, потрібну інформацію, проведемо медитації, і я впевнена, що разом зі мною, разом з вами наш рік пройде дуже класно. Я просто знаю, наскільки важливо, коли разом в енергетичному полі збираються сильні люди, які розуміють, чому вони тут, і хочуть кращого. Тоді Зцілення, маніфестації, чистки відбуваються дуже сильно, дуже класно, дуже потужно. Тому я дуже хочу, щоб це відбулося саме в новорічний період, бо ці дні впливають на наш наступний рік. Я минулого року таке проводила, але це був такий прям онлайн-ретрит. З цього разу я хочу зробити просто марафон. Буде менше зумів від мене, але ми будемо багато робити різних практичних завдань. І внаслідок цього у вас буде величезний ріст. Марафон буде коштувати приблизно 1000 гривень. Я хочу, щоб якомога більше людей зрозуміли, що це, доторкнулися до цього і відчули на собі, як це потужна трансформація. А зі мною по-іншому не буває. Тому, якщо вас цікавить, обов'язково пишіть мені, і я вам розкажу деталі. Буду рада бачити кожного. І, в принципі, я вам дуже вдячна за це відео. Я бажаю всім прекрасного нового року, незважаючи на те, які там будуть енергії, щодо чого, щоб у вас все проходило класно. Будьте творцем своєї реальності, творіть своє життя так, як ви хочете. І по-іншому не може бути, все буде прекрасно. Я вас сильно обіймаю, цілую, бажаю прекрасного настрою, здійснення усіх ваших маніфестацій. І я вам в цьому можу допомогти. <laughs> Слухайте мою маніфестацію на Ютубі, ідіть на марафон, на курси. Будемо разом виходити з жертви, творити свою прекрасну реальність. Все, ставте обов'язково сердечко, якщо вам було цікаво. Пишіть коментар. І я, до речі, за коментарі дуже часто в інстаграмі розіграю подаруночки. Тому не жалійте, пишіть коментар, мені дуже приємно. І до нових зустрічей. Пока-пока!